Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про кораблі. Точніше про корабель пасажирський, круїзний мегалайнер, перший чи вперше збудований в Китаї. Про це в самому Китаї пишуть дуже так пафосно. Ті, хто застав Совєтський Союз, пам'ятають, коли щось там ставалось таке визначне, то про це писали всі газети на перших шпальтах, і про це говорили в усіх новинах. Хоча, яких усіх, в Совєтському Союзі лише тільки програма «Время» була. Ну, немає значення, зараз не про Совєтський Союз, а про Китай, китайський круїзний мегалайнер. Частково китайський, скажімо так, і по власності, і по будівництву. Про це і піде мова. Акцент саме про корабель я теж розкажу, що то за корабель, але головна акцентація, що треба зменшити так рівень пафосності про подачу цієї новини. Як я вже сказав, в китайських засобах інформації це вже, ну так, дуже-дуже-дуже так перебільшена ця значущість цієї події. Рашистські засоби інформації про це написали трошки так, градус понизили цієї пафосності, але все одно. Українські засоби інформації, ті, які про це написали, якось так дуже схоже на те, що переважна більшість просто передрукувала засоби інформації рашистські. Копіпас і вставка, і навіщо там щось самому розповідати і дивитися, і шукати, що то за корабель. Ну і теж пафосу цього на адресу Китаю, що Китай увійшов до клубу країн, до вузького клубу країн, які можуть, які здатні будувати такі величезні круїзні мегалайнери. Маленька така ремарка, що дійсно будівництво круїзних кораблів, саме, ну, взагалі і пасажирських, і особливо круїзних, величезних, це дійсно коло дуже вузьке. Китай став п'ятою країною, яка тепер, ну, може будувати такі кораблі. Практично, скажімо так, бо теоретично ще дві країни технічно можуть це зробити. Хто ті чотири перед Китаєм? Фінляндія, маленька Фінляндія, але дуже потужна. Основні, скільки, 5, 6, перші 6 кораблів в Серед круїзних лайнерів, збудовані в Фінляндії. Номер один Фінляндія. За кількістю, за тонажем номер один Італія. Теж величезні будує Франція і Німеччина. Ну і тепер п'ятий Китай. Ну а чому я кажу, що теоретично ще дві країни, то Японія і Південна Корея. Технічно вони можуть це будувати, ну але ну, не було замовлень, бо все ж таки збудувати корабель в Китаї воно дешевше, ніж в Японії чи Кореї. Порівняння між Європою і Японією і Кореєю, то пізніше вже так наприкінці скажу і про це. Повертаємось до цього будівництва. Так, Китай дійсно збудував свій перший круїзний мегалайнер. І ім'я йому ADORA Magic City. Корабель, в принципі, в китайських засобах інформації про це, як я вже сказав, 8 років досліджень. Чого досліджень, яких досліджень і чому так довго, чому 8 років, а потім 5 років проєктування та будівництва. Дивно, дуже дивно, бо будівництво, про будівництво. Різка сталі для будівництва цього Адора Меджика відбулась 18 жовтня 2019 року. Ну, офіційно вважається початком будівництва, коли починають різати сталь для нього. Ну, закладений вже в доці 10 листопада 2020 року. Спуск на воду 17 грудня 2021 року. Ну, тобто тут терміни між 19 і 20 між різкою сталі і закладенням довгий термін, набагато довше, ніж в переважній більшості пасажирських лайнерів. Між закладкою і спуском на воду рік і місяць. Тобто тут, ну, наче нормально, для такого корабля немає проблем. А введений в дію цей корабель, переданий замовнику компанії Adora Cruises Limited, яка є спільним підприємством між китайською іншою компанією і американською Carnival Cruise Corporation, це головний круїзний оператор світу. Свого часу, там років 10-15 тому, цей оператор володів кораблями через і в своєму розпорядженні, і через дочірні компанії майже 70% круїзних лайнерів світу. Так от, оця Adora Cruises Limited – це спільне підприємство американців і китайців. Так от, ця компанія прийняла цей корабель Adora Magic City в листопаді 2023 року. Вже 1 і саме 1 січня цього 2024 року цей корабель вийшов в свій перший круїз семиденний. Вийшов він з порту Шанхай. До речі, будувався він теж на державній суднобудівельній верфі теж в Шанхаї. Ну і оцей круїз був по Південно-Східною Азією з заходом до Республіки Корея, тобто Південна Корея і Японія. Ну і з поверненням до Шанхаю. Так от про 5 років проєктування та будівництва. Ну, все ж порівнюється в порівнянні. Порівнюємо з першим номером один серед круїзних лайнерів «Ікона морів», Icon of the Seas, який, до речі, вчора, 27 січня, вийшов в свій перший круїз. Цей корабель збудовано в Фінляндії, в місті Турку. Про нього у мене буде окреме відео і посилання буде під цим. Так от, оця «Ікона морів», порівняння будівництва, темп швидкості будівництва. Закладка була в квітні 2022 року, а вже в грудні того ж 2022 року його спустили на воду. Оце темпи. Далі, а вже в червні 2023 року, тобто через пів року після спуску на воду, корабель вже вийшов на морські випробування. Оце швидкі темпи. І ця «Ікона морів», вона приблизно вдвічі більша за оцей Adora Magic City. Вдвічі більше — це не значить, що вона вдвічі довша, вдвічі ширша, вона вдвічі більша за тонажністю, за реєстровою тонажністю, тобто за об'ємом.
Ще одна маленька деталь. Ті, хто може, ну, чи цікавляться, чи кораблями взагалі, і саме пасажирськими кораблями. Для танкерів чи кораблів для перевезення якогось там генерального грузу, як воно є, генерального вантажу, є такий термін. Так от, для них воно, цей параметр реєстровий тонаж не дуже суттєвий, а от для пасажирських лайнерів воно дуже-дуже-дуже суттєве. Що таке реєстровий тонаж? Переважна більшість, ледь не 95, якщо не 98% засобів інформації, що рашистських, що українських, пишуть про пасажирські лайнери водотонажність, водозаміщення, там, хто як там пише термінологію, там, ну, умовно, там 100 тисяч тонн. А це ні, це не водотонажність 100 тисяч тонн, це 100 тисяч не тонн, а реєстрових тонн. Що таке реєстрова тонна? Це реєстрова тонна, це 2,83 кубометра. Тобто одна реєстрова тонна, якщо хтось хоче ну, оцінити, що таке оце 100 тисяч реєстрових тонн, це 283 тисячі кубічних метрів. І водотонажність, водозаміщення корабля пасажирського, вона дуже невелика в порівнянню з його об'ємом, який на воді. І водотонажність, ну, наприклад, старі кораблі, там умовний «Титанік», всім відомий, 62 тисячі водотонажність його, а валовий об'єм був, наскільки я пам'ятаю, 68 тисяч. Тобто 62 і 68 тисяч. Тобто, ну, майже схожі. Вже кораблі часів, скажімо так, Другої світової війни вже були трошки інші порівняння, але оця валова тонажність в реєстрових тонах була там 80-90 тисяч тонн, максимальні кораблі були, ну 90 не було, там 82, 84, а водозаміщення їхнє було 58, 60, 61 тисяча. Тобто, ну, умовно кажучи, 60 на 80. А сьогоднішні оці кораблі, які мають реєстрову місткість 100 тисяч реєстрових тонн, водотонажність цих кораблів там 20, 25, 28 тисяч тонн. Тобто, а нам впарюють, що 100 тисяч – це водотонажність. Ні, ні. От, ну це так, це маленький такий, вибачаюсь, Лікнеп, кому це цікаво. Поїхали далі про китайський оцей. Так от, цей ADORA Magic City, який китайці проєктували, як вони пишуть, і будували 5 років. Як ми вже порахували, 3 роки пішло на будівництво і виходить 2 на проєктування. Що вони там ці 2 роки робили, я не знаю. Бо це корабель не китайської розробки. От ледь не хочеться сказати от слова совсем по-русски. Бо, ну, ні, вони там щось змінили всередині. Бо це корабель, це є шостий корабель в серії Vista Class, є такий. Розробки італійської компанії Monfalcone, яка будує у себе оці кораблі, і вже збудовано на сьогоднішній день, ну, якщо рахувати оцю Адору, то 6 кораблів, 5 збудовані в Італії. Ну, Карнівал Віста, перша, тому і Віста клас, Горизон, Панорама, Венеція, ну, а перед тим пишеться Карнавал. Карнавал Віста, Карнавал Горизон і так далі. Тобто 5 кораблів вже є, це шостий. І зовні, якщо на них подивитися, якщо людина не спеціаліст і не знає отаких от деталей, то він не помітить різницю між цими кораблями. Всередині різниця є, бо китайці в своєму збільшили кількість пасажирів. У решти у той п'ятірки Віста класу пасажирів там, ну, не повних 4 тисячі, там 3900 з чимось там тисяч. Будемо рахувати 4 тисячі. А китайський оцей Адора, він 5246 пасажирів, 2125 кают. Тобто 5246, тобто збільшено на третину майже, якщо брати за першопочатковий 4 тисячі. І зменшили кількість екіпажу. Екіпаж в цій Віста класі 1450 приблизно, плюс-мінус там 10 осіб. А в цьому в Адорі 1292, тобто приблизно на 150 осіб екіпаж менший. Співвідношення між кількістю пасажирів і екіпажу тут інше. А вважається взагалі в люксових круїзних лайнерах, чим менше оце співвідношення, там може бути в самих таких, в самих люксових, там буде 200 пасажирів і 180 чи 170 членів екіпажу. Тобто, чим більше членів екіпажу по відношенню до пасажирів, тим краще, тим дорожче, звичайно, ці круїзи, але Але отака картина. Тобто китайці попрацювали, скажімо так, перероблявши всередині якісь там, ну, під себе, під свій китайський ринок. Бо цей корабель збудовано саме під круїзний ринок Китаю, бо останні вже років 10 майже всі величезні, великі круїзні компанії світу, вони будують свої кораблі і переформатовують там, переписують їх, прикріпляють до китайських вод, умовно кажучи, і возять китайців. Тобто китайці вже давно плавають на круїзних лайнерах світових брендів. Для них це не новина. Але тепер оця компанія Carnival Cruise Corporation, вона, чи Limited, чи Corporation, не пам'ятаю, ну це не має значення. Вони вирішили, навіщо будувати кораблі в Італії, в Німеччині чи в Фінляндії і відправляти їх на китайський ринок для китайців. Як це комусь може не здасться там дивним, ну як це так, що ти таке говориш? Ну воно так, де-факто воно так є. Вони вирішили, що для свого ринку, для самих китайців, хай китайці будують самі у себе, це ж дешевше. Ціна цього корабля ADORA Magic City 770 мільйонів доларів. Приблизно такий корабель європейський біля мільярда. Тобто все ж таки дорожче, 200 мільйонів на дорозі не валяються, умовно кажучи. І те, що я казав вище про Японію і Південну Корею, це теж з тієї опери, що якщо замовити такий корабель в Японії, то він навіть вийде за межі отого мільярда і буде дорожче, ніж в Європі. Ну, а якщо в Південній Кореї може, ну не може, не дійде до мільярду трошки там, але все одно буде дорожче, ніж в Китаї. І дорожче там, ну, на 100-150 мільйонів, які теж, як я кажу, на дорозі не валяються. І навіщо в Кореї замовляти корабель, який буде обслуговувати китайців? Китайці побудували для себе за проектом італійської компанії з Монфальконе, і їхня там, їхнє що? Ну, вони зробили корпус, нема питань, їхня фарба, їхня, я не знайшов, я, до речі, трошки так пошукав, обладнання таке, ну, не те, що примітивне, а яке не має значення для безпеки судноплавства. Тобто меблі, там, кондиціонери, отака, кавоварки, чайники, оце все, звичайно, китайське, тут нема питань. А вся решта, двигуни, електроніка, навігаційне обладнання, це все не китайське, воно завезене, і китайці тільки оце все змонтували, склали і... Тобто їхня заслуга, формально так вони стали п'ятими виробниками таких мегалайнерів, але де-факто це не їхня розробка. Зараз з літа 23-го року вже будується, ой, не 23-го, 22-го року будується другий корабель. Формально він відноситься до цієї ж серії Віста класа, але він буде трошки більший. Валова місткість оцього Адора 135 500 реєстрових тонн, а отого другого, який будується, вже будується, 142 тисячі. Тобто, ну, але це оці умовні 6,5 тисяч, вони не дуже будуть помітні так на погляд, якщо про це не знати. От. І там вже, ну, як пишуть поки що, в тому числі і самі китайці, що там буде більша просто доля китайських якихось там деталей, ну, якось так. Він буде більш китайський, але все одно це не повністю китайський корабель. Може, там вони чогось там змінили, переробили більше, перепроєктували, скажімо так. Ну, але отак от. Отака інформація про цей корабель, який вже сходив в свій перший круїз. Ну і зараз місткість його, я вже сказав, 5246, але в першому круїзі було 3000, він так був заповнений настільки. Ну і от така картина з цим кораблем. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи подобаються вам круїзні лайнери. У мене про це дуже багато інформації. Це одна з моїх там тем таких, якими я цікавлюсь. Якщо цікаво, буду розповідати. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.